Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». В Україні розпочинається тиждень безпеки руху. Які заходи заплановані? Про це у найближчі хвилини ми поговоримо із народним депутатом України Олександром Скибінецьким. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Пане Олександре, хотів розпочати нашу розмову із статистику, статистики, які, яку оприлюднив голова Державтоінспекції України пан Лозовий. Так за їхніми даними, вже на цей час загинуло в Україні понад чотири тисячі осіб в дорожньо-транспортних пригодах. І в нас розпочинається тиждень безпеки дорожнього руху. Чи не здається вам, що тижня буде замало? Можливо, треба оголосити рік безпеки дорожнього руху, тому що ми за кількістю смертей в Д Т П є лідером у Європі, однією з лідируючих позицій.
Ну так, це дійсно так. Ми займаємо непочесне п'яте місце в Європі відносно наших втрат на автошляхах. Звичайно, мова не може йти про те, щоб за один тиждень вирішити всі проблеми, але мета цього тижня полягає перш за все в тому, щоб привернути увагу і громадськості, і урядових структур до цього важливого питання. Тому що, на жаль, ні політично, ні адміністративно на сьогодні уваги достатньо не приділяється в нашій країні цій проблемі.
Сьогодні також знаємо, що проводиться форум, зібрали всіх фахівців, всіх експертів, що стосується у нас безпеки на автошляхах, на авто, українських автошляхах. Ви були там присутні. Чи почули ви ці політичні і адміністративні якісь кроки вже такі, якісь певні, певні гасла чи певні ідеї, які вже найближчим часом можуть бути втілені в наших реаліях, чи ні?
Ви знаєте, обнадійливим є те, що в цьому форумі, це вже четвертий тиждень безпеки дорожнього руху, тобто ми кожен рік проводимо як громадська організація такий тиждень. Вперше присутність представників урядових структур досить висока. У нас і представники Міністерства інфраструктури, Міністерства освіти, ну не говорячи вже про Міністерство внутрішніх справ, представники страхового бізнесу, Держкомфінпослуг, тобто представництво високе, і це говорить про те, що нам вдається трохи привернути увагу уряду і його підрозділів до цього важливого питання, тому що досі багато років формально існуючий, існуюча рада координаційна при Кабміні з питань безпеки дорожнього руху не працювала. Просто вона на папері присутня, в житті відсутня була. І от зараз ми, як громадська організація, продовжуємо стукати у всі двері для того, щоб хтось в одному центрі, в одних руках об'єднав, а це необхідно, зусилля різних відомств і громадськості в, на меті, маючи підняти безпеку руху на дорогах, зменшити смертність.
У нас, до речі, такий стереотип, який від, відклався в нашій уяві, те, що за безпеку на дорогах відповідають тільки в нас або працівники Державтоінспекції, або самі власники автомобілів. А насправді це не так, тому що ви сказали, до речі, є в нас Міністерство надзвичайних ситуацій, які мають реагувати миттєво на випадки Д Т П. Є в нас Мінохорони здоров'я, є в нас освітяни, які мають пропагувати і розвивати таку просто свідомість у дітей, що виходити на дорогу – це небезпечно, треба дотримуватися і їм правил дорожнього руху. А наскільки оця міра відповідальності, вони, оці структури, вони усвідомлюють, що вони також відповідальні за те, що відбувається на автошляхах України?
От ви знаєте, питання в тому і полягає, щоб, щоб об'єднати зусилля, системно підійти до цієї проблеми, не розрізненими зусиллями різних відомств, тому що ви правильно кажете, що у нас, на жаль, такий стереотип, що коли хтось піднімає питання, в тому числі і наша організація, про безпеку руху, то найперше готують резолюцію для керівництва Кабінету міністрів, Міністерства внутрішніх справ до виконання. А насправді це стосується багатьох відомств. Ну, якщо відштовхнутися від відомої тріади, яка у нас в основі лежить безпеки дорожнього руху, це людина, машина і дорога. І ми зразу побачимо, що до цих аспектів проблеми мають відношення дуже різні структури, і не кажучи вже про громадськість і індивідуумів, які переходять вулицю або сидять за кермом. Тобто повинен бути, повинна бути політика, єдина політика в забезпеченні безпеки дорожнього руху. Повинні спрямовуватися зусилля і кошти цілеспрямовано. А для цього має бути єдиний координаційний центр в уряді, який би це все опрацьовував, програми відпрацьовував реальні, основані на аналізі ситуації, а не на цифрах зі стелі. Тоді можна буде говорити про системний і цілеспрямований підхід до вирішення цієї проблеми.
Пане Олександре, якщо от подивитися на статистику і на специфіку дорожньо-транспортних пригод, то насправді основна причина – це перевищення швидкості. Я неодноразово був присутній, зокрема, на комітетських слуханнях тут у Верховній Раді України, у вашому комітеті, і багато говорилося про те, що в нас насправді ж існує яка система? Є обмеження швидкості шістдесят, шістдесят кілометрів на годину, а в Україні діє таке правило, що плюс двадцять. Тобто, коли оцю плюс двадцять норму, якщо це можливо, її приберуть зі законодавства. Багато говорилося, насправді поки що нічого не зроблено.
Ви знаєте, є законопроект розроблений, який подавався, а потім відкликався з першого читання, в якому передбачалося знизити цей ліміт до десяти кілометрів. Хоча, можливо, варто було б взагалі відмовитись від такого ліміту, а обмежити швидкість так, як воно має бути, як на знаку написано.
Але, розумієте, тут говорити про те, що тільки швидкість – це правильно, але дуже багато інших видів порушень і хамської поведінки на дорогах. Я вважаю, взагалі, одне із завдань, може це не стільки стосується безпосередньо дорожнього руху, одне з головних завдань політичних, внутрішньополітичних, на мій погляд, полягало б у тому, щоб ми працювали над ментальним, світоглядним возз'єднанням з Європою. Тобто, щоб ментальність тих, хто, світогляд тих, хто бере участь в дорожньому русі, вона була європейською, а не якоюсь азійською, тобто такою, що під, має на, на, під собою вседозволеність. Тобто ми, ми бачимо щодня на дорогах і поведінку мажорів, ми бачимо просто поведінку недисциплінованих водіїв, які їздять по зустрічних смугах, які здійснюють обгін по обочинах, які на червоне світло їздять. Це все менталітет, це все підхід конкретної людини до розуміння того, що дисципліна має першочергове значення. От тут, я б вважав, треба було попрацювати і громадськості, та й взагалі освітнім закладам, ну і взагалі тим, хто займається програмуванням внутрішньополітичних питань.
Ця хамська поведінка на, на дорогах, це з, з іншого боку, це відповідь на ті прогалини в законодавстві, тому що, я думаю, ви погодитесь, пане Олександре, працівник Державтоінспекції, який має прилад «Беркут», один із таких приладів, який фіксує швидкість, там немає ні фотографії, немає, немає фотографії, хто сидить за кермом, а наскільки тільки фіксується, з якою швидкістю їхав той чи інший автомобіль. І водій просто от може пояснити, що, ну, мовляв, це його дружина там їхала, надіслати лише так звані листи щастя. Також Україна, ми пам'ятаємо, як проходила цей шлях, зараз не можемо. Коли оці всі законодавчі інновації, ну, можна буде розглядати і приймати у Верховній Раді України, тому що в Європі там ніхто не сперечається. Да? Є норми закону, прийшла фотографія, але там все чітко, хто за кермом, з якою швидкістю рухались, і все, люди пішли, заплатили штраф, немає ніяких проблем. У нас поки що на рівні такої розмови поки що залишається.
Ну, ви знаєте, зараз не тільки на рівні розмов починаються практичні рухи в цьому напрямку. Є апаратура, яка дозволяє фіксувати повністю час, швидкість, номери машин, місцевість, де порушено було правила дорожнього руху. Це все є. Питання полягає в тому, щоб взяти це на озброєння і не тільки взяти на озброєння, тобто потрібні гроші, але й Законодавчо врегулювати таким чином, щоб ці фотографії, фотофіксація, щоб вона мала юридичну вагу, щоб вона була оформлена згідно з законом і не викликала б питань з точки зору юриспруденції.
Угу.
От <clears throat> над цим і працювали автори законопроекту, який ще не розглядався Верховною Радою, але я думаю, що в наступному скликанні буде розглядатися, де це все має бути передбачено. Сьогодні тестуються системи, є пропозиції від виробників таких систем. І, до речі, скажу, що Україна тут пасе задніх, мабуть, єдина країна в Європі, де немає такої фотофіксації. Дуже успішно в Росії, в регіонах це запроваджено. А в нас поки що на рівні експериментів і підготовчого етапу. Але це не означає, що не можна нічого зробити. Це все реально, це все можна зробити. Можна знайти фінансування. Виробники з пропозиціями приходять, і не один приходить, такими, що вони свої гроші вкладуть, тільки треба знайти механізм, як вони ці гроші повернуть назад після того, як буде створена і запрацює ця система. Тобто все можна зробити, залежить це від волі.
Ви сказали про те, що громадськість має там більш-менш активно впливати на процеси, які відбуваються на українських автошляхах. А от в інтернеті дуже багато роликів різного змісту. Я думаю, ви також бачили, як себе ведуть працівники Державтоінспекції, як а, іноді провокують представники громадськості. Як ви взагалі ставитеся, коли от зараз у нас стало модним, коли в тебе на лобовому склі є відеореєстратор, він фіксує ці всі події, потім викладається в інтернет, обговорюють, когось звільняють, когось не звільняють. Як вам це до вподоби, що відбувається, те, що громадськість настала більш активною на сьогодні?
Я думаю, це правильний шлях. Я думаю, що коли немає порушень закону, то ніяка камера, ніякий відеозапис, він не страшний. Для тих, хто не порушує закон. А хто порушує, звичайно, їм це не до вподоби. Але дивіться, тут ще не тільки справа в тому, щоб фіксувати якісь незаконні дії співробітників Державтоінспекції. Я думаю, тут багато питань і до водіїв, які сьогодні на дорогах не завжди ведуть себе так, як слід. А я взагалі вважаю, що одна, одне із завдань громадськості – це створити в суспільстві атмосферу нетерпимості до таких порушень, грубих порушень, взагалі порушень поведінки на дорогах. От якщо ви десь в Європі, наприклад, в європейській нормальній країні перетнете осьову смугу, тим більше, якщо дві осьових, то ви зразу наразитесь на те, що всі оточуючі машини будуть сигналити, що ж ти робиш.
У нас ви цього не побачите, ви просто будете спостерігати, як по зустрічній смузі хтось летить, тому що він вважає, що він має пріоритет перед кимось, бо в нього він кудись поспішає, або ще щось. Тобто от нема ще в суспільстві реагування на це, нема.
А у нас, до речі, звукові сигнали вже заборонені, і ті, які там специфічно мигають червоним, синім кольором. Насправді це не так, чиновники і надалі їздять.
Чиновники надалі їздять, і їздять кон, такими конвоями чи кортежами. І я не знаю тільки...
Починати треба з себе.
Та звичайно, ну, якщо ти нормальна людина, я не розумію, для чого тобі той кортеж двома-трьома машинами, типу того, що охороняють.
Ну, зрозуміти можна президента, прем'єра, спікера, ну, коли там офіційна делегація з-за кордону приїхала в Україну, щоб не було незручностей, щоб всі зустрічі відбулися.
Ну,
А коли, ну, депутат чи чиновник середнього рангу, і, ну, в нього ці мигалки на автомобілі.
так, обзаводиться кортежами, і я не знаю, для чого це, від чого це його спасає чи охороняє, тому що від серйозних загроз це ніяк не спасе, хіба що від хуліганів. Але взагалі, мені здається, неприйнятно ставити себе вище всіх інших на дорозі. Це машина особливої норми може бути президента або прем'єра в якійсь мірі. А так, якщо ти чиновник, як ви говорите, середньої ланки або ще якийсь діяч бізнесу чи чогось, то мені здається, що це не тільки некоректно, це соромно ставити себе е, якимось людиною, яка вища за всіх і вища за правила дорожнього руху.
Пане Олександре, в нас є запитання від наших глядачів, давайте його послухаємо, потім спробуєте відповісти.
У меня такой вопрос. Насколько наша государственная автоинспекция адекватно может а, определять нарушителей на дорогах и насколько она профессионально работает? Спасибо.
Ну, претензії є до автоінспекції, ми їх знаємо. І претензії полягають і в манері розмови з водіями, яких зупиняють, і взагалі підстав для зупинки, бо ще й досі зупиняють, так би мовити, з профілактичною метою або з цікавості. І є корупційний аспект цієї проблеми. Тобто, ну, тут над цим треба працювати всім нам. І, звичайно, якщо буде в суспільстві і на дорогах атмосфера дотримання законодавства, дотримання правил дорожнього руху, то такі питання будуть відпадати поступово. Я думаю, що реформування, яке задумане в системі правоохоронній, в тому числі те, що стосується Державтоінспекції, воно повинно одне, одне із цілей мати от перевиховання поведінки, надання більш культурності, більшої культурності, якщо можна так висловитися, в поведінці тих, хто має відстежувати і контролювати обстановку на дорогах.
Пане Олександре, на завершення нашої розмови, знову ж таки, конкретне запитання, конкретного змісту. От нещодавно ДАІ так розрекламувало те, що буде пристрій, який буде визначати на відстані, чи знаходиться водій в стані алкогольного сп'яніння. Одразу всі зраділи, що в нас не буде п'яним за кермом, менше їздити п'яних за кермом. А потім от таке виникло, знову ж таки, предметне запитання. Зараз зима і багато цих омивачів скла, вони з вмістом спирту. То будуть що, кожну машину у нас зупиняти в Україні?
Спиртові. Я взагалі поки що не розумію, що, який буде правовий статус цих приладів, якщо вони дійсно будуть взяті на озброєння, і як це виглядатиме на практиці. Мені здається, що ви маєте рацію, коли говорите, що є ж спиртові омивачі, і mm. прилад може на це реагувати. Мені здається, що це поки що на рівні певної фантастики це все. Я не бачу практично поки що, як у нас це може застосувати. Можливо, я чогось не знаю, але мені здається, що поки що не видно, як це можна внормувати і як це можна практично застосувати.
Зрозуміло, дякую вам за розмову, дякую, що прийшли до нас. Нагадую, що це була думка народного депутата України Олександра Скибінецького. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.